Стінка вся.
Той ситуации, которая находится, сейчас происходит в нашей стране, вот, где идут, в каких областях идут боевые действия, вот, и э, какие-то, понимаете, вот. То есть вы сейчас, если где-то встретите, оно все будет ржавое, ржавое, то есть никаких маркировок там практически как бы нету, вот, и оно безопасно. Вот. Просто посмотрите, что вы их подержали в руках, как бы, вот. Вы их можете встретить разных видов, их, их, их двести, триста там и тому подобное. Вот. Значит, вы можете встретить вот такого образца боеприпасы, как бы снаряды, гильзованные есть и не гильзованные. То есть есть отдельно.
Це, якщо це верхня кінцівка, жгут накладається верхній третій плеча. Тобто в будь-якому випадку жгут накладається вище. Треба, звісно, періодично навички це відпрацьовувати. Він накладається циркулярними рухами до повної зупинки кровотечі. Замки, за допомогою яких можна зафіксувати цей жгут.
Так, представляємо, що ми зафіксували, так?
Да, фіксуємо жгут.
Давайте я потримаю.
Да ні, ні, нормально, просто він новенький ще не, не обкатаний. Так, значить, е, після того, як ви наложили жгут, після того, як ви наложили жгут, вам необхідно для фіксації шийного відділу хребта, от, накладається на шию для дихання. Значить, людина, яка надає медичну допомогу, стає на одне коліно, ставить свою руку на рівні грудини чуть вище, ну, в проекції серця. От, двома руками робить натиски. В класіки робиться, робиться тридцять натисків на грудну клітину. З такою, ну, уміреною такого потерпівшого. Далі ви його переводите в стабільне положення і ждете е, прибуття швидкої медичної допомоги.
Це п'ятилітровий вогнегасник. Вогнегасник складається з трьох частин: корпусу, запірно-пускового механізму та суміші, яка є вогнегасником. Вогнегасник, вогнегасник має стопорне кільце, ось воно до тих пір, поки не закінчиться артобстріл. Артобстріл може тривати як від п'яти до двадцяти хвилин. Ви можете рахувати, щоб від... І надання медичної допомоги постраждалим, те, що теж було сказано.
Обрежем. Обрежем.
Седьмая, седьмая, быстрее, да, ты еще рожу присаживайтесь. Седьмая, сюда, седьмая. Седьмая.
Бороду закрой рот. Металлоискатель. Металл ищет, а тут нема металла. Металл у тебя на башке.
Казочку покажу.